Всім привіт! Сьогодні готуємо нашумівше варення з кабачків. Я сама скептично до нього відносилася, але першу норму зварила і її нема, нічого і в підвал відносить. Тому готуємо зразу дві норми. Тут два кілограми кабачків. Від шкірки я не очищала, хоча бачила, що очищають, щоб не було цього зелененького кольору. У мене кабачки світлі. На кожен кілограм кабачків вісімсот грам цукру і по одному лимону. Лимони не чищу, обшпарила кип'ятком, викидала насіння при нарізанні, нарізала кубиком і додала. Оце буквально пройшло двадцять хвилин і кабачки пустили оце стільки соку. Можна ставити варитися. Ставимо варення на вогонь. У нас це на дворі грубка, живий вогонь. Рідкість така. Кипить наше кабачкове варення, може вже й півгодини. Ми часу не засікали, якщо чесно. Ось так воно рідкувате виглядає. І можна на цьому моменті його вже й закрити, а можна залишити, щоб воно схололо, і проварити ще раз. Перше варення, яке ми вже з'їли, я проварювала разів чотири. Наостанок навіть перебила блендером. Думала, що воно вийде таке густе, як показують в інтернеті. Але такого желеобразного стану я так і не добилася. Мабуть, воно таке і не виходить. Або щось замовчують ті, що знімають рецепти, або варять по шість, по вісім разів. Тоді тільки випарується оця рідина, або її зливають, я не знаю. Я зливати нічого не буду, тому що це смачно дуже і ну, відчуття, що варення повністю з лимонів. Солодке лимонове варення. Можна знімати, а потім ще проварити. До речі, я скуштувала варення, вибрала саме ось кусочок із лимоном. Що хочу сказати, гірості взагалі нема ніякої від шкірки. Гіркотою навіть і не чути. Таке смачне, як мені його це буде стояти до вечора, як мені його ложками не витягати, я не знаю. Вареннячко в нас сьогодні варилося на грубці, на дворі. І ось уже близько години, як я внесла його в будинок, постоїть до вечора хай, але дивіться, як воно загусло на даний момент. Можливо, в мене цього разу вийде густіше, ніж минулого я варила.
Майже за добу варення ось як загустіло. Проварене один раз, але думаю, чого густе, бо перший раз, як я варила, я брала такі молодесенькі кабачки, а це вже такі і не старі, ну, було багато соку, але википіло. Варення гарне тим, що перший раз, як вариш, воно не пригорає, можна кип'ятити і годину, хай випаровується рідина. І ще, у мене лимони два тижні лежали в холодильнику, тому в них шкірка присохла, і вона, як сказати, ну, твердувата трохи. Вона готова, зварилася. Тому якщо для вас треба, щоб було все одної консистенції на зуб, то беріть лимони свіженькі, <laughs> не зберігайте їх довго в холодильнику, щоб шкірочка в них була така свіжа, хрумка.
Той раз, той раз, де робила, лимон був свіжий і, і дуже все м'яке було.
Угу.
А це просто в холодильнику лежало вже.
Яке? Ну, гарне, гарне варення буде. Зараз нагріється, п'ять хвилин кипне, а то й три хвилинки. У стерилізовані банки і все. Щоб рука не тягнулася, бо тянеться рука з ложечкою, бо дуже смачне.
Разом таке
Як швидко закипіло варення,
красиве, янтарне.
а пахне лимоном.
Зараз ще дві банки компоту закриваємо.
У нас сьогодні ще паралельно компот. Хоча компот основний, а це ще варення просто доварюємо. Ото ще стільки й залишилося. Отакий вихід із двох кілограм кабачків. Ну це при тому, що вчора куштували, куштували і кипіло.
І кипіло довго. Перший раз кипіло довго в нас воно момент хвилини сорок кипіло. Тому що ми вчора кетчуп закривали, і воно там коло нас помішуємо, воно ріденьке і гарно воно випарувалося. От, за ніч воно захололо. І ось результат. Маємо те, що маємо. Робіть, смакуйте
Ну, смачне, мені сподобалося.
і будьте живі і здорові. До побачення.